Кожен рік я відвідую пам'ятник жертвам Голодомору, тому що мої батько 38 років, сестричка 5 і 7 років за один тиждень померли з голоду. Ми чудом з матір'ю вижили. Мені було 2,5 роки. І для мене цей день святий. Це день святої пам'яті, якою ми повинні дорожити. Дуже хочу, дуже хочу, щоб ніколи це не повторилося, щоб ні дітки, ні взрослі такого жаху не знали. Моя мати розказувала у Прилуках, де моя сім'я вмерла з голоду, по суті говоря, от, були білі ями, куди зносили померлих з голоду на вулиці. Підбирала спеціальна команда, от, і у білі ями, там, де без прізвища, без ім'я, а тільки для того, щоб менше бачили. От. <clears throat> Моя сестричка, ну, 5 років, дуже бажала і питала матері, а коли будуть вишеньки? Ну, бідна, не дождалась вона.
Одная стара мати сина ся позбула, не одная стара мати сина
Його. Тільки пам'ятаю, я 46-й, 7-й год, це я все пройшла. А там була я малая, понімаєте, в тих годах. Вот. А це все. О.
Лишилися, зосталися могили по полю, лишилися, зосталися Могили по полю. Вертавсь воїн на Вкраїну на воронім коню, придивився, могилонька підписана кров. Устав воїн із коника, з каменя читає, дочитався ім'я брата, що брат спочиває, дочитався ім'я брата, що брат спочиває. Устань, брате, устань, рідний, із цієї могили, та й напиши лист дрібненький до своєї родини, та й напиши лист дрібненький до своєї родини. Ой, не можу, рідний брате, із могили встати, моє тіло білесеньке пірвали гранати, моє тіло білесеньке пірвали гранати.